Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні 16 листопада. Доба пройшла напружено. Шалені обстріли рашистів по території України нікого не залишили в спокої. Енергетична система як держави, так і що це стосується нашої громади, також працювала у аварійному режимі. Були відключення на мережах водоканалу, але це були попереджені відключення, щоб не наробити більшої біди. Аварійні відключення наклалися на графікові, і на окремих територіях було продовжено відсутність подачі світла до помешкань і до установ. Але сподіваюся, що на сьогодні ми ввійдемо в графіки, і так як це було і на попередньому тижні, і за останні дні, якщо не буде ще прильотів, то енергетична система буде витримувати графіки. Ми вже до графіків звикли і намагаємося і свій робочий день, і побут налаштовувати якраз під роботу і під можливість використовувати електроенергію. Але економія, вона повинна стояти на першому місці у всіх, від рядових споживачів до підприємств, установ та організацій. І з питань, які стосуються до комунальної галузі, безумовно, це найскладніше, що було за попередні декілька днів. Але на ранок сьогодні КП «Лубни-Водоканал» разом із іншими субпідрядними організаціями, які приймали участь із приватними структурами, завершили прокладання водогону по проспекту Володимирський в районі магазину «Київський». І водопостачання було відновлено. На сьогодні будемо займатися благоустроєм. Безумовно, як дадуть можливість погодні умови. Але ця ділянка буде завершена 100% повністю і асфальтобетонне покриття буде відновлено. По інших питаннях, які стосуються комунальної галузі, продовжуємо займатися благоустроєм міста. Ну, надзвичайно велика кількість вивезення листя, гілля і всього іншого наше населення приносить, привозить до контейнерних площадок. Ну, великі суми коштів йдуть на те, щоб працювала ця техніка, яка вивозить. Тому сподіваюся, що в листопаді місяці ми вже завершимо всі ті роботи, які виконували по присадибних ділянках, по своїх, по дворах, і місто буде чисте і вийдемо в зиму вже тільки з роботами, які стосуються зимового утримання. Завершуємо роботу по морському спуску, як і по ямковому ремонту, так і по обочинах поприбирали парослі, перебиваємо їх на щепу, щепу позабираємо і будемо використовувати на опалення в тих котлах, які до цього пристосовані. Отримуємо допомогу від наших партнерів різних фондів, це і Говерла, це і Нефко підписаний учора договір на грантову угоду декілька сот тисяч євро. Це якраз по тому проекту, який стосується КП «Лубни водоканал». Ну і, безумовно, у нас стільки такі партнерські відносини із постачальниками продукції для охорони здоров'я. На декілька мільйонів гривень ми на сьогодні формуємо заявку, і я сподіваюся, що наші комунальні підприємства отримають підтримку від міжнародних організацій щодо тих препаратів, які нам вкрай необхідні. Працюємо із Збройними силами України, з територіальною обороною, із військовослужбовцями і в допомозі, і в підтримці, і в наданні тої допомоги, за якою вони звертаються. Безумовно, працюють наші програми, є підтримка депутатського корпусу. І сьогодні сама основна задача – це перемога, допомога Збройним силам. За час початку війни у нашій громаді народилося 280 маленьких лубенців. З них 138 дівчатка і 142 – це хлопчики. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!